Сезон розпочато. На коломийських ринках вже більше тижня продають кавуни. Ці смачні ягоди полюбляють і діти, і дорослі. Однак інколи вони можуть нести небезпеку. Як її уникнути, з'ясовували наші журналісти.
Баштанна продукція до вподоби багатьом людям. З'являється вона на місцевих ринках не швидше липня. Проте фахівці рекомендують ще трішки почекати, аби кавуни вже напевне були безпечними для вживання. Чи містять отрутохімікати та нітрати ці ягоди, визначають у Коломийській санстанції.
За минулі роки, от можна сказати, в динаміці вміст, вміст нітратів і отрутохімікатів перевищення от норм ми не, не реєстрували. Було багато претензій, от я з'їла кавун і отруїлася. Ну, не можна сказати, що, що отруїлася людина тим кавуном, бо, бо їла цей кавун і два, і три чоловіка, отруїлася одна людина. От можна сказати, от можна подумати, що в той людини от було якесь от інше або алергічне захворювання, або шлунково-кишкове захворювання, або інше якесь соматичне захворювання.
Щоб вберегтися від будь-якого отруєння, потрібно попросити у продавця документ на продукт, наголошує Ігор Войтович. Там вказано, звідки його привезли, який там рівень отрутохімікатів і нітратів.
Купувати у місті, де ними торгують, дивитися на документи, кавуни перед вживанням потрібно помити. І саме головне не купувати вже битих кавунів, битих чи трісних кавунів. Людям не потрібно купувати кавуни і дині у осіб, які не мають на це документів, не купувати на вулиці у випадкових осіб, що кажуть, що ми не знаємо, ми не маємо, а кавун є звітом і звітом. Так, так ви можете купувати, але гарантії, що ви будете здорові, ви мати не будете.
У пані Мирослави, яка торгує кавунами та динями на ринку, усі документи є. Ці ягоди жінка продає більше тижня. За цей час на здоров'я після їхнього вживання ніхто не скаржився.
Я не можу сказати, чи несуть вони небезпеку, чи ні. Лабораторний аналіз ми робимо, всі там ті допустимі норми в межах норми. А це, я рахую, що не залежить від кавуна, а залежить від організму людини. Чи їй підходить такий, наприклад, продукт кавун, чи не підходить. Сертифікат, лабораторний аналіз є.
Наша знімальна група у четвер побувала на центральному коломийському ринку. Тоді кавунами тут торгувало не більше як п'ять продавців, хоча попит на ці смачні ягоди уже є.
Чи ви не боїтеся оцих липневих кавунів?
Трохи боюсь. Я більше беру дитині. Спочатку сама попробую. Працюю в аптеці, ще не чула, щоб багато було отруєнь від кавунів.
Нема чого боятися. Треба боятися в першу чергу людей. А то, що ви купуєте, не бійтеся. Будьте живі, здорові. Купляла, їла і діти їли, всі живі, здорові. І вам рекомендую, щоб ви не боялися.
Фахівці радять покупцям перед тим, як купувати кавун, спитатися про документ у продавців.
Та уникати битих і тріснутих ягід, які можуть заражати мікрофлору та спричинити отруєння. І нагадують, перед вживанням продукти необхідно ретельно мити.